Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні дванадцяте грудня. Вихідні дні пройшли відносно спокійно. Патрулювання здійснювалося силами поліції та добровольчого формування номер один. Надзвичайних подій не відбулося. Саме основне – це питання, пов'язані з енергетичними проблемами, які відбувалися в нас на попередньому тижні в місті, і як їх вдавалося вирішувати для наших містян на сьогоднішній день і на наступний тиждень. По-перше, нас порадували світлом. Протягом десятого, одинадцятого і сьогодні дванадцятого числа світло було майже цілу добу, і на сьогодні вони також є, але питання, пов'язані з економією енергоносіїв, все одно є першочерговим, і прошу про це не забувати і, наскільки це можливо, максимально економити електроенергію. До речі, міською радою за рахунок різних джерел сформовано більше ніж сім мільйонів гривень на придбання генераторів. Вони вже на попередньому тижні поступали в нашу громаду. Потужність за п'ятдесят п'ять кіловат отримали як Лубни водоканал, так і теплоенерго, і вони вже встановлені. А також меншої потужності п'ять і п'ять кіловат, сім і п'ять кіловат, які будуть направлені на об'єкти критичної інфраструктури. По воді, ну, якби таких складних проблем не було. Були пориви на мережах в різних мікрорайонах нашого міста, але ка пе «Лубни водоканал» справлявся і затримок з водопостачанням таких тривалих, знову ж, наші громадяни не відчули. Щодо тепла. На попередньому тижні у нас була складна ситуація із теплопостачанням на чотирьох котельнях, з яких уже по двох питання вирішені. Це по питання по індустріальній, де вивели котельню із графіку, і електроенергія подається напряму без графіків. Тобто при наявності електроенергії котельня буде працювати. Це ж стосується і котельні по вулиці Інститутській, але тут довелося будувати лінію електропередач. За рахунок коштів Лубни Теплоенерго були придбані всі матеріали. А дякуємо філії Полтаваобленерго, і вони в суботу, десятого грудня, виконали всі роботи. На сьогодні, знову ж таки, дана котельня виведена із графіків відключень. Тобто при наявності електроенергії на території нашої громади котельня буде працювати постійно. У нас залишилися дві котельні – Гвардійська і Першотравнева. Знову ж таки, Енергетики знайшли шляхи, яким чином переключити трансформаторні підстанції на цих котельнях напряму, вивівши їх із графіків. На цьому тижні роботи будуть виконані, і таким чином всі десять котелень нашого міста будуть працювати поза графіками. До речі, вже на котельні по Гвардійській дизельний генератор стоїть за рахунок, безумовно, підтримки і допомоги ка пе «Лубни Водоканал». В середу, сьомого грудня, разом з представниками чорнобильських організацій за підтримки народного депутата України Олександра Трухіна мали можливість зустрітися у комітетах Верховної Ради з чорнобильських питань. На зустрічі були присутні міністр соціальної політики Оксана Жолнович та керівник профільного комітету Галина Третьякова. На зустрічі піднімались питання захисту прав інтересів чорнобильців, соціального захисту пільгових категорій громадян. А також були озвучені проблеми, пов'язані із функціонуванням нашого госпіталю міста Лубен на дві тисячі двадцять третій рік, про що було обговорено із народним депутатом України Олександром Трухіним, який спільно із колегами взяв дане питання на контроль і пообіцяв підтримки зі своєї сторони. Продовжує надходити гуманітарна допомога та благодійна в місто Лубни. На попередньому тижні ми отримали майже шістдесят тонн вантажу. Це в основному продукти харчування для вимушено переміщених осіб. На цьому тижні вона буде розподілена по пакетах і в межах нашого міста по мікрорайонах, а також старостатах передана для даної категорії громадян. Вдячні Володимиру Пилипенку, народному депутату попереднього скликання, який передав певну кількість круп для потреб військовослужбовців нашого міста. А також, мабуть, саме основне на цьому тижні, що ми отримали, це підтримка від наших партнерів з Німеччини. Місто Раунхайм передало спецавтомобіль, який ми чекали, мабуть, декілька місяців, і використаємо його для потреб нашої громади. Війна, безумовно, це великі витрати, і коли партнери передають нам уже для мирного життя спецтехніку, це велике для нас значення має і велика їм вдячність. Наближаються новорічні свята. В зв'язку з тим, що обмежено використання ілюмінацій, гірлянд, ми прийняли рішення щодо облаштування Новорічної ялинки на одній із таких, які в нас ростуть, і вони чудові у центральному парку. Мабуть, це буде біля кінотеатру «Київська Русь», для того, щоб все-таки наші діти мали можливість побачити і Новий рік, і наші громадяни мали місце, де провести новорічні зустрічі. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!